Огляд матчу Україна-Бельгія на Євро 2024. Чим Сергій Ребров зміг здивувати нашого суперника? Емоційний епізод на трибунах перед грою. Яку нашу ланку Ілля Забарний назвав найсильнішою, а яку найслабшою. Лаконічна реакція Андрія Шевченка на виліт України. А також зворушливі слова після гри від Романа Яремчука. Нові трансфери донецького Шахтаря та Динамо Київ. Та хто може замінити Дніпро 1 від України в цьому розіграші Єврокубків? Збірна України зіграла в безгольову нічию з Бельгією та вилетіла з Євро 2024. На жаль, ситуація в групі склалася так, що навіть маючи 4 очки, ми посіли останню сходинку. Таке в історії Євро вперше. В той час, як в інших групах проходили колективи, у котрих по 3 залікові бали. Сам матч пройшов непогано, і Україна виглядала абсолютно на рівних з Бельгією. Можливо, в деяких моментах навіть діючи гостріше. Все ж таки було помітно, що тактика з двома нападниками та трьома центральними півзахисниками стала сюрпризом для нашого суперника. Ще на початку поєдинку на трибунах стався епізод, який заслуговує на увагу. Українські вболівальники розгорнули портрет полеглого Назарія Гринцевича, котрий був згенерований з фотографій інших наших загиблих воїнів. Підписаний портрет був фразою «Мир має ціну». Після гри на представниках нашої команди не було обличчя. Хоча, наприклад, Сергій Ребров знайшов навіть в такому результаті й немало позитиву.
Я вважаю, що, на жаль, ми не потрапили до плей-офф завдяки першому матчу, який ми програли Румунії, не тільки завдяки трьом очкам, а завдяки тому, що після 1-0, після 2-0 ми, на жаль, не проснулись. Тому я вдячний гравцям, як вони реагували, як ми зіграли гру зі Словаччиною. І сьогодні, я думаю, що всі бачили, що ми намагалися виграти цю гру, ми намагалися створювати моменти, було достатньо моментів, але ми грали проти одної з топ-збірних, і це було дуже важко. На жаль, ми їх не використали, але сьогодні ніяких претензій до гравців немає. Я бачив гравців, вони сидять, немає ніяких емоцій. На жаль, сьогодні в нас наймолодша збірна на турнірі. Я не розумію, чому ми повинні зараз омоложувати, як ви кажете, зміняти щось. Зараз навіть в цьому року ми з олімпійською збірною прийшов Бражко і грає в основному складі. Ми дивимося за гравцями молодіжної збірної, ми дивимося за гравцями олімпійської збірної. Це процес, і не можна зараз сказати, що ми не потрапили у плей-офф і зараз все потрібно змінювати.
Ілля Забарний виділив найслабшу та найсильнішу ланку України в цьому матчі, також подякувавши українським воїнам. Хочу подякувати дуже сильним людям, які насамперед захищають нашу країну. Ми всі працюємо на одну важливу перемогу, яка буде зовсім скоро. Гадаю, що відсутність моментів у Бельгії – заслуга всієї команди. Бачив самовіддачу, яка потрібна на цьому рівні, але цього замало. Треба було бути гострішим в атаці, сказав Забарний. А ось Роман Яремчук не міг після гри підібрати слів. Зараз пізно вже щось з'ясовувати, ми вже вилетіли. Важко дійсно зараз говорити. Сьогодні ми відіграли хороший матч проти хорошої команди. Показали декілька хороших моментів у першому таймі. Хочу подякувати ЗСУ та всім нашим українцям. Дуже вам дякую за підтримку. Вона дуже відчувається. Без вас ми ніщо. Ми граємо тільки для вас, тому слава ЗСУ та слава Україні. Як завжди, небагатослівним після гри був і Андрій Шевченко, котрий знову обмежився лише декількома реченнями. Дякую команді, тренеру і нашим найкращим вболівальникам. Як би не було складно зараз, залишаємося єдиними та сильними. Працюємо далі заради майбутнього України. Слава Україні! Заявив президент УАФ. Ну а в коментарях хотів би запитати у вас наступне. Кого ви вважаєте кращим українцем на Євро 2024? Адже стосовно цього питання ще перед стартом турніру ходило багато розмов. Тепер же ми можемо підвести підсумки. Тому чекаю на ваш варіант в коментарях під цим відео. Віктор Циганков ухвалив рішення залишитися в Жироні. Українець дав усну згоду на те, що після Євро перепідпише діючий контракт на покращених умовах. Футболісту дуже подобається в Іспанії, а тут ще Ліга чемпіонів та солідна надбавка зарплатні. Тому українцю це рішення далося не надто складно. В іншу лігу він не сильно хотів, а варіант з Барселоною поки не складається. Ну а тепер до трансферів в Європі. Ще декілька років тому за Андреа Белотті стояла ціла черга з європейських топ-клубів. Вже сьогодні 30-річний форвард за 5 мільйонів євро стає футболістом новачка серії А Комо, які не грали в еліті понад 20 років. І це при тому, що навіть минулий сезон для Белотті не був найгіршим. У форварда 13 результативних дій в 46 матчах. А ще цікаво, що головним тренером Комо є знаменитий Сеск Фабрегас. Перемовини між Наполі та Ромелу Лукаку зайшли в глухий кут через незрозумілість майбутнім Осімхена. Цим має намір швидко скористатися Мілан, який вже домовився з оточенням бельгійця провести зустріч для знайомства. Россонері мають запит від Пауло Фонсеки на потужного лівоногого центр-форварда, яким був там довгий час Олів'є Жиру. Мілан довго вів Артема Довбика, але й варіант з Лукаку виглядає цікаво, тому клуб не міг втратити нагоди провести перемовини. В минулому сезоні на рахунку Ромелу 25 результативних дій в 37 матчах.
Роберто Ді Дзербі офіційно очолив Марсель. Взагалі, погодьтесь, що італієць завжди ухвалює дещо нестандартні рішення. Після класного сезону в Сассуоло – Шахтар. Потім, маючи на руках пропозиції від топ-клубів серії А, вибрав Брайтон. І ось зараз, коли майже половина грандів Європи залишилася без тренерів, Роберто обирає Марсель, який в минулому сезоні посів лише восьму сходинку і не буде грати навіть у Лізі Європи. Багато кадрових змін пройшло через Динамо Києва. Так клуб нарешті повернув легіонера, але не зовсім того, на якого розраховував спочатку. До команди на зборах приєднався Джастін Лонвейк. А ось варіант з Вітіньо не вигорів. Все ж таки Суркісу не вдалося вмовити бразильця повернутися в Україну. Він офіційно залишився ще на один сезон в оренді в Брагантіно. Також клуб остаточно попрощався з Кахімом Пирісом, контракт якого викупив Сабах, де в минулому сезоні, граючи в оренді, ямайць провів 31 матч, забив 4 голи та віддав 8 асистів. Шахтар оголосив одразу про дует трансферів. Щоправда, їх імена були відомі ще раніше. Мова про воротаря Кіріла Фесюна та центрального оборонця Алаа Грама. Обидва футболісти вже долучилися до зборів з командою. Раніше там було помічено Вінісіуса Тобіаса, який нещодавно повернувся з оренди в мадридському Реалі. А взимку клуб анонсував камбек Педріньо. Щоправда, півзахисника все ще немає. Є інформація, що Україна спробує вибити для Руху місце в Єврокубках у разі ліквідації Дніпра 1. До чого все йде? Парадокс ситуації в тому, що прецедентів ще не було. Тому згідно регламенту УЄФА ніхто Дніпро 1 від УПЛ заміняти не повинен. Але у нас хочуть апелювати через форс-мажор у вигляді війни. Наразі перспективи подібного виглядають відверто туманно.